Піраміду із сосен запалили рятувальники на луках у селі Черкаський Бишкин. Так у Зміївському лісгоспі тренуються гасити пожежі. Першими на місце прибувають лісові патрульні, далі рятувальники на автоцистернах. Надзвичайники із стволами за десять метрів від вогню, з протилежного боку на такій же відстані з рукавами працівники лісгоспу. У повітря піднімають вертоліт Мі вісім, до вогню машина підлітає з ковшем, у ньому три тисячі літрів води. Вогонь зупинено, вертоліт відкликають.
З землі керівник сказав чітко в очах, так що ми довольні. В нашій місцевості дуже багато водоємів, де, скажімо, і підход хороший, і вода, глибина дозволяє, що взяти.
Ховається.
От.
Директор Зміївського лісгоспу Олексій Миргород говорить, з початку року у них горіло понад чотири гектари лісу.
Наскільки я пам'ятаю, це близько, ну, великих пожеж у нас не було ні в прошлому році, ні. Це чисто людський хва- фактор. Це низова пожежа, місто відпочинку людей, це шашлики, пікніки. Трошки пішло на зменшення в цьому році. Е, Хоча, ну, я вважаю, що це погодні умови. Весна в нас була дождлива і не дала змоги якби людям відпочивати.
Цьогоріч в лісах області сталося п'ятдесят п'ять пожеж, горіло на площі двадцять п'ять гектарів, каже заступник начальника обласного управління надзвичайників Анатолій Торяник.
Ну, особливості того, що це хвойний ліс, і при, під час великих поривів вітру вони можуть переростати в верхову і розповсюджу-, розповсюджуватись на великі площі.
Оці всі навчання не просто показуха, що ми бігаємо там і ще що-то. Тут головне організація, кожен повинен знати свій маневр. На даний період нам вдається спільними зусиллями е- оперативно реагувати на ситуацію і серйозних катаклізмів не сталося. Погода практично усі сусідні області виїжджали на допомогу.
Начальник облуправління надзвичайників Олександр Волобуєв каже, протягом місяця протипожежні навчання проведуть в усіх лісництвах області. Дмитро Гребіник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.